За постійних нічних атак шахедів я почала наїдатися на ніч. І це не тому, що в мене імпульсивне заїдання якесь, а тому, що я зрозуміла, що о дев'ятій вечора я вже хочу їсти. І я взагалі після п'ятої стараюсь не їсти, тому що мені просто важко потім вночі спати і болить потім на ранок живіт. І раніше я старалась стримуватись, ми в десятій з дітками вкладалися, зранку школа, садок, такий графік. Зараз, ну, по-перше, літо, так, в школу нікому не треба, там ми раніше ставали в садок, він то ходить, то не ходить, постійно хворіє. І я розумію, що я в дев'ятій, там в вісім-дев'ять, я просто їм, тому що я голодна. І я терпіти не хочу цей голод. І е, ми вкладаємося от час ночі, так, ну, діти раніше я кладу їх, я вкладаюся в дванадцять, час ночі, тому що я розумію, що зараз буде атака шахедів, у нас кожну ніч атака. І дуже часто так, вони там день нас б'ють ніч, там, наприклад, день область. І ти ж не знаєш, на куди вони полетять сто відсотків, ти все одно моніториш, все одно ти вкладаєшся після дванадцятої. І от коли ти сидиш, знаєте, от ми сидимо, коли вже атака на город, над нами літає, я сижу, думаю, боже, слава Богу, я хоч поїла о дев'ятій, тому що зараз ото сидіти, не так на нервах сидиш, а ще й сидіти оце все і на голодний шлунок, як кажуть, знаєте, оце просто не дуже. А потім думаю, знаєте, ловлю себе на думці, думаю, блін, до чого ми дожилися? От реально якийсь блокбастер, живеш в блокбастері. Ми недавно просто... О, що у нас недавно було? А, так, була балістика, ми були з дітьми в епіцентрі подій, то біля острова у нас в Одесі, там поряд, в порт прилітає постійно. То ми потім сиділи в парку, пішли в кафе поїсти вже після всього, хотіли нормально розслабитись, знов прилетіло. Коротше, ти розумієш, ти немає куди біжати, ми не встигли навіть би добіжати, там балістика дві хвилини максимум. От. І сьогодні в день нас шахеди били, в мене одна дитина в садочку, мені потрібно було їхати на зустріч, старший малий повинен бути вдома, бути з бабусею. Я така думаю, блін, що робить? В ітогі я не поїхала на зустріч, забрала малого з садочка, тому що били реально в день просто, от, ну, ми в Одесі, люди на пляжі. Ти розумієш, що какого хера, <laughs> пробачте, люди хоч вдень, хоч якось хочуть вже пожити життям якимось нормальним, так? І тут починається якийсь трешняк. От, і це, знаєте, якийсь сюр просто. Кожен раз, скільки вже років війни, в нас так, ця повномасштабка, скільки років, а скільки взагалі з тринадцятого року це все відбувається. Кожен раз ти дивуєшся, все одно кожен раз. Я так, я розумію з духовної точки зору ці процеси все, бо я <laughs> духовний провідник, але кожен раз я дивуюся і думаю, господи, ну просто ми живемо в якомусь сюрі просто, да? Е, ніби от не віриться до кінця, що це відбувається от з тобою, там, з твоїми рідними і тому подібне. Отак от.